Нагороду за будівництво заводу з переробки побутових відходів у номінації «Промислові підприємства та об'єкти промислового призначення» отримало ТОВ «Укрекоіндастрі», яке є співзасновником Рівненського сміттєпереробного заводу. Генеральний директор «Укрекоіндастрі», директор «Синком Рівне» Святослав Євтушенко, звісно, задоволений визнанням заводу з переробки побутових відходів на всеукраїнському рівні. Але, зазначає він, одного визнання споруди мало. Потрібне сприяння у роботі заводу, який нині не працює.
Сміттєпереробний завод, який не працює, стоїть, переміг у конкурсі на кращі будинки і споруди, збудовані та прийняті в експлуатацію у 2013 році. Нагороджував сам пан Володимир Гройсман. Нам дуже приємно, справді, що наш сміттєпереробний завод, який стоїть і не працює, нагородили дипломом, переміг в конкурсі «Найкраща споруда», яка була збудована у 2013 році. Тобто, справді, дуже приємно. Єдине ідіотизм даної ситуації в тому, що краще би прийняли закон, який дозволив би нашому сміттєпереробному заводу працювати.
До речі, вручив відзнаку сам віце-прем'єр-міністр України, міністр регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ Володимир Гройсман. Він же обіцяв посприяти у пришвидшенні прийняття необхідних змін до законодавства, щоб рівненський сміттєпереробний таки міг запрацювати.
Обіцяв, але бачите, нагород навіть диплом прислав. Диплом прислав, ми перемогли в конкурсі, але запустити завод, так мовити, не запустив. Ну, що поробиш, пошуткую на цю тему. Я думаю, що тільки в нашій країні, якщо є ямка на дорозі, то ставлять знак, що ямка на дорозі, замість того, щоб відремонтувати ту ямку. Тобто ситуація абсолютно аналогічна. Нам вручили винагороду, грамоту, що у нас дуже гарний сміттєпереробний завод, тобто екскурсії ми на нього возимо не зря. Я думаю, що приймуть рано чи пізно, але не буде ж цей пам'ятник чоловічої глупості і далі стояти, який розкручений на всю Україну і 30 тисяч підписів тільки одні рівняни зібрали за те, щоб запустити цей сміттєпереробний завод.
Допоможе запрацювати заводу, на думку Святослава Євтушенка, скасування закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо державного регулювання у сфері комунальних послуг. Це і скасує норму, визначену цим законом, про монопольний статус об'єктів з переробки відходів та обов'язковість отримання ліцензії. Або ж потрібно внести зміни у закон України про ліцензування окремих видів господарської діяльності, передбачивши, що переробка відходів є ліцензованим видом діяльності.